Всем привет! Ну, друзья, як ви вже поняли з названня відео, е, нашому колегі надо помощь. Звернулась до мене людина з такою просьбою, щоб я виставив відео. Е, У людини є комбайн Fortschritt п'ятсот чотирнадцята модель. М, Є проблеми з, скажімо, з ходовим варіатором на комбайні. Е, Є якісь проблеми, хоче він варіатор зняти і встановити гідростатику на комбайн. Е, Таке практикують на даній моделі. Е, Ну, устанавливається, устанавливається гідростатика ця Г С Т дев'яносто, знімається, наскільки я поняв, я сильно не вникав. У нас гідростатики на комбайні немає, знімається шків, е, получається, ходового варіатора, знімається там все лишнє і прямо на коробку ставиться. Я так, наскільки я так поняв, то це робиться так. Більш це відео буде касатися комбайнерів, в кого є комбайни, хто таке робив, хто практикував, багато хто ставляє на ніви, м, на другі комбайни. Все це воно встановлюється, все це воно е, ну, і зараз должно продаватися. Раніше продавалося, ну, продавалося воно там в Бердянську, Мелітополі. Зараз людина шукає ці фірми, які раніше цим займалися, не може знайти. Може, хтось знає контакти, е, с- де продаються ці деталі, ці запчасті. Е, Ну, так виходить, що саму гідростатику знайти не проблема. Тобто, по-моєму, вже в людини навіть вона є, чи є де купити. А проблема, наскільки я поняв, знайти оцю переходну плиту. Е, Переходна плита, яка ставляється на коробку і до гідростатики. Там якась специфічна гі- переходна плита, і ще до цього плюс вал там треба коротший ставити. І оце людина шукає вже скільки времени, не може знайти. М, Може, хтось знає, може, десь якісь є розборки именно по цим форшрідам, може, хтось переробляв, може, именно знає производителей, хто продає оці переходні п- плити, хто цим переобладнанням займається, може, навіть якісь є фірми, бо якісь розборки, може, беушні навіть є. Ну, хто якою інформацією владіє, напишіть, пожалуйста, в коментарі. Кому, е, так скажем, лені довго писати, об'яснять, може, хтось знає якусь більшу інформацію або як переробити. Я закріплю номер телефона цієї людини, щоб ви прям до неї дзвонили. Ну і щоб і не було, так скажем, іспорченого телефона, щоб не через мене це все, тому що, ну, даним вопросом я займатися не буду, по крайней мере, я кажу за свій комбайн переробляти, поки все нас устраює. До гідростатики ми ще не дійшли. Ну, а в людини є така можливість і хоче це зробити.
Добрий день, шановні. Маю ось такий комбайн Fortschritt п'ятсот чотирнадцять.
І маю бажання поставити його на Г С Т дев'яносто. Якщо хтось в темі, підскажіть, будь-яка інформація буде корисна. Власне кажучи, цікавить, цікавить можливість установки от сюди ось о, ставиться гідромотор Г С Т дев'яносто. Але від плоскості коробки, от вона, до колеса у нас відстань всього сорок сім сантиметрів. У базовій комплектації гідромотор із перехідною плитою під комбайн Ніва має п'ятдесят три сантиметри. Ну, напрашується питання, треба смістити коробку і отрегулювати довжиною полуосей. Хто в темі, підскажіть, будь ласка, щось з цього приводу, хто робив, хто переоборудував. Власне кажучи, найбільше з усього цікавить переходна плита.
Так що, хто владіє якоюсь інформацією, може навіть не тільки по даній моделі там Fortschritt, може по других моделях, може хтось навіть на другі комбайни, може це возможно там якось і самому зробити цю переходну плиту. Напишіть коментарі або, або дзвоніть прямо до власника даного комбайна і все розкажіть.